Сьогодні говоримо про M одинадцять п'ятдесят Assault Breacher Vehicle, або скорочено M одинадцять п'ятдесят A B V, одну з найпотужніших інженерних машин сучасної армії. Її головне завдання – прорив мінних полів і інженерних загороджень під час наступу, коли часу на ручне розмінування просто немає. У сучасній війні міни – один з головних факторів, що зупиняє бронетехніку. М одинадцять п'ятдесят створена спеціально для того, щоб швидко відкривати прохід у мінному полі, працювати під вогнем противника, забезпечувати рух танків і піхоти вперед. Фактично, це машина першого ешелону, яка йде туди, куди інші ще не можуть. М одинадцять п'ятдесят побудована на шасі танка М один Абрамс, а це означає потужний двигун, високу прохідність, серйозний рівень бронезахисту. Екіпаж зазвичай складається з двох осіб, які працюють у добре захищеній бронекапсулі. Машина розрахована на виживання навіть у зоні активного бойового контакту. Найвідоміший елемент М одинадцять п'ятдесят – це система M C L S – Mine Clearing Line Charge. Як це працює? Машина запускає ракету, яка тягне за собою довгий вибуховий шнур. Шнур падає прямо на мінне поле. Відбувається потужний вибух. Утворюється коридор довжиною до ста метрів і шириною кілька метрів, очищений від мін. Це виглядає як справжній контрольований вибуховий удар, після якого техніка може рухатись далі. Окрім вибухового способу, М одинадцять п'ятдесят має і механічні засоби. Масивний мінний плуг, який фізично відсуває або підриває міни. Важкі котки, що тиснуть на ґрунт і ініціюють вибух до того, як машина заїде в небезпечну зону. Таким чином, екіпаж може комбінувати різні методи розмінування залежно від ситуації. М одинадцять п'ятдесят не призначена для танкових дуелей, але має великокаліберний кулемет для самооборони, димові гранатомети для маскування. Її сила не у вогні, а в інженерному прориві. У реальному бою М одинадцять п'ятдесят рухається попереду основних сил, створює безпечний прохід. Після чого танки, бойова машина піхоти і піхота швидко використовують цей коридор. Час – критичний фактор. Чим швидше зроблено прохід, тим менше шансів у противника встигнути відреагувати. Переваги: надзвичайно швидке розмінування, високий рівень захисту, робота під вогнем, інтеграція з танковими підрозділами, обмеження.
I like hit the dial and spun it all the way out and barely caught it.
Дуже дорога техніка. Велика маса. Потребує підготовленого екіпажу та логістики. M eleven fifty Assault Breacher Vehicle – це не просто інженерна машина. Це ключовий інструмент прориву, без якого сучасний наступ проти мінних полів майже неможливий. Вона не знищує ворога напряму, але відкриває шлях, а в сучасній війні це іноді важливіше за будь-яку гармату.